Цей простий сніданок, творог і лляна олія може звучати звично, але саме ця комбінація стала частиною унікального методу, який прославився на весь світ. Його створила докторка Джоганна Будвіг, науковиця, фармацевт і біохімік, яка присвятила життя дослідженню жирів і боротьбі з раком. У 1950-х роках Джоганна Будвіг висунула гіпотезу: рак розвивається, коли клітини втрачають здатність споживати кисень через дефіцит жирних кислот. Вона почала лікувати пацієнтів і ні, не ліками, а їжею, натуральною лляною олією холодного віджиму і нежирним творогом. В її роботах описано десятки випадків, де цей метод допомагав підтримувати організм. Але важливо, вона не виступала проти медицини. Вона казала, харчування – це основа, а не заміна лікуванню. Будвіг наполягала, творог має бути свіжий, нежирний та якісний. Чим менше добавок, тим краще. Вона вважала, що сірковмісні амінокислоти з творогу допомагають засвоювати омега-3 з олії. А тепер найголовніше. Лляна олія має бути тільки холодного віджиму і тільки свіжа. Саме така, як у CraftOil. Анатолій, можемо зараз порцію надавити?
Так, звісно.
Олія з льону – чемпіон за вмістом альфа-лінолевої кислоти, тобто омега-3. Це серце методу Будвіг. Ну що?
Олійка готова, тримай.
Дякую. А ми пішли готувати наш рецепт. А тепер найважливіше – як правильно змішувати. За рецептом Будвіг на 2 столові ложку творога 1 столова ложка лляної олії. Все збивається блендером до однорідності або можна просто поливати творог. Можна додати трохи меду, ягід або для більшого ефекту меленого насіння льону. Будвіг вважала, що саме така емульсія найкращий шлях засвоїти омега-3. Але пам'ятайте, це не панацея.
Ми не лікарі. Цей метод – досвід Джоганни Будвіг і її пацієнтів. Він не замінює консультацію з вашим лікарем, але правильне харчування може підтримувати здоров'я навіть під час лікування. Просто пам'ятайте, спочатку консультація з медиком, потім експерименти з харчуванням. Сьогодні ми разом пройшли цей шлях від теорії до практики. Якщо тобі цікаво досліджувати, як їжа може впливати на здоров'я, став лайк, напиши коментар і підпишись на канал. А якщо хочеш спробувати справжню лляну олію холодного віджиму, лінк на наш сайт під відео. До зустрічі у наступному дослідженні та будьте здоровими!